У спортшколі Дубна відтепер новий директор – дубенський підприємець Микола Літовінський. Однак, як стверджують в управлінні освіти, керівник не має відповідної профільної освіти за спеціальністю фізична культура і спорт. Таке рішення Дубенської міської ради неабияк обурило начальницю управління освіти Наталію Іваницьку. За її словами, людина без профільної освіти не може очолювати спортшколу, про що йдеться і в законі України.
Згідно відповідної постанови Кабінету міністрів, де викладені кваліфікаційні вимоги щодо директора дитячих юнацьких спортивних шкіл у нас в Україні, директор такого закладу має мати спеціалізовану освіти, освіту, яка буде пов'язана з спортивною галуззю.
Ба більше, Наталія Іваницька переконана, що дубенський міський голова вніс зміни до вимоги директора спортшколи, які прописані у статуті Дубенської ДЮСШ, аби призначити на посаду саме пана Літовінського.
І саме такі зміни міський голова міста Дубна разом з більшістю депутатів внесли в статут Дубенської юнацької спортивної школи, щоб оці вимоги спеціалізованої освіти забрати і щоб можна було призначити на посаду директора Дубенської ДЮСШ людину, яка не має, на жаль, такої спеціалізованої освіти в сфері спорту.
Та схоже, що керівників Дубенської міської ради не надто хвилює, що спортшколою керуватиме, як стверджують в управлінні освіти, людина без профільної підготовки. Заступник міського голови Дубна Михайло Метелюк переконаний, наявність освіти зараз не є обов'язковим критерієм, адже, за його словами, розум людини не залежить від наявності диплому. Додає, головне, щоб керівник любив свою роботу і розвивав спорт у місті.
Ну, я не вважаю, що це є критерій, що має мати відповідну освіту. Мені взагалі здається, що оці всі закони в нас положення, які, де керівники мають мати напрям певної освіти на сьогоднішній день, мені здається, що це неправильно. Тут головне, щоб людина мала бажання працювати і щось зробити для того спорту.
Щодо новопризначеного керівника Дубенської ДЮСШ Миколи Літовінського, інформації про нього, як виявилося, вкрай мало. Лише за даними сайту відкритого доступу даних «ЮКонтрол» нам вдалося з'ясувати, що Микола Літовінський – приватний підприємець. У минулому він був керівником одного із закладів харчування Дубна. Наразі він зареєстрований як приватний підприємець, який спеціалізується на обслуговуванні та ремонті автомобілів. А відтепер, починаючи з двадцять восьмого серпня, він очолюватиме спортшколу Дубна. Відповідне розпорядження уже підписала Дубенська міська рада. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.